Нетривалі канікули. З 3 січня розпочали підготовку до другої частини сезону гравці Єлисаветбаскет 2. До поєдинків нового року дівчата готуються у неповному складі. Чимало баскетболісток задіяні у тренуваннях головної команди. Там практично постійно тренується кандидат в юніорську збірну Вікторія Кондусь, постійно привлікається на тренування туди Тетяна Лисенко, привлікається Наталія Фарасіньок, Наталія Покровенко у них постійно тренується, практично ми її не бачимо. Це з тих молодих дівчат, які до 20 років і молодші можуть грати одновременно і за вищу лігу, за першу лігу, але така ротація не повинна завадити виконати перші завдань новоствореної команди. Ми виступаємо положительно, продуктивно. все поки виходить, сподіваємося, що вийдемо з групи з першого місця і будемо розчинувати на медалі в цьому сезоні. Головна ж мета Баскет-2» – готувати резерв для одного з лідерів вищої ліги. У кожного гравця є така ціль. Для цього була і створена пер... перша ліга. Щоб наігрувати гравців, вчитися тренуватися, набиратися опыта і вже грати на високому рівні. Найближча гра на нашого представника у першій лізі очікує 25 січня. Ми приймаємо Дніпропетровськ, 25-го. Е, і і ми один-один зіграли в Дніпрі. Очень такі амбіціозні настроєння у дівчонок. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.